У НАТО новий генсек Марк Рютте. У США кажуть, що Україні не потрібен дозвіл е, на використання зброї вглиб Росії, але є нюанс. Війська Ізраїлю проводять операцію в Лівані, а в Австрії перемагає нацистська партія. Про все це потроху буду обговорювати разом з Романом Безсмертним, істориком, політиком і дипломатом. А ви ж підпишіться на канал Р Б К Україна, якщо тут вперше. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Ізраїль проводить операцію в Лівані, однак неофіційні особи, мої колеги, зокрема журналісти в Ізраїлі, кажуть про третю ліванську війну і додають, що її мета не допустити четвертої. Тобто зробити так, аби ця війна, яка відбувається в ці хвилини, була останньою. Чи схоже на те, що четвертої точно не буде, тобто Іран не відновить свою проксі і остаточно втрачає силу на Близькому Сході?
Ну, якщо говорити про ХАМАС і Хезболлу, то я скажу так, що якщо Ізраїль доб'ється своєї мети, то він буде мати передишку, ну, на років десять-п'ятнадцять, але не більше, даруйте, тому що розмови, які ведуться навколо нинішньої ситуації на Близькому Сході, вони ж не торкаються ключового питання. Це, скажімо, Ірано-ізраїльської війни. Бо допоки е, політика Ірану така, як є, буде зберігатися, то Ізраїлю треба бути готовий двадцять чотири години до того, що розпочнеться війна, і вона може розпочатися, ну, давайте так скажемо, уже не з причини активної діяльності Хамасу, можливо, через певний час не з причини активної діяльності Хезболли. Ну, то є іще джихадисти, які знаходяться в Сирії, частина в Єгипті, є іще хусити, які точнісінько так належать до проксі-сил Ірану. В кінці кінців, а, іранському квіру, корпусу а, вартових ісламської революції, нічого не варто купити собі ще декілька подібних проксі сил і оснастити їх, ну, такою, а може й більшою кількістю ракетних комплекс, ракет, підготувати, безпілотників і таке інше. Тобто, з моєї точки зору, те, що робить на сьогоднішній день Ізраїль, воно має викликати повагу, і з моєї точки зору, це чи не єдина держава, її керівництво, яке насправді розуміє, з чим воно має справу. Вони прекрасно усвідомлюють, що а, хто б там не був, Ях'я Сінвар чи Хасан Насрулла, от, е, вони є маріонетки, чи були, один є, інший був маріонеткою в руках а, фундаменталістського режиму в Ірані. І тому або а, Ізраїль домагається як можна щільнішої ліквідації цих терористичних організацій, або громадяни Ізраїлю будуть ходити під загрозою терористичного акту, подібного сьомого жовтня минулого року постійно. І в цій ситуації мене, чесно кажучи, дуже м- турбують абсолютно безглузді розмови навколо цього, правильно чи неправильно діє Ізраїль. Ізраїль захищається. Він захищається, тому що він розуміє і ХАМАС, і Хезболла, і хусити, і джихадисти, і ІДІЛ. А це все терористичні організації. І вони права на існування просто не мають. А якщо якісь політичні сили чи держави, вони вирішили чекати, поки терор приїхне на їхню територію, ну то для них це і для їхніх суспільств обійдеться дуже дорого.
Тобто, наскільки я розумію, ви б не перебільшували значення, значення втрати Іраном Хезболли. Вам здається, що Іран зберігає при цьому силу. Просто останнім часом і західні ЗМІ, і різні аналітики вказують на те, що в Ірані дійсно розгублені, тому що, ну, до Ірану Ізраїль дотягується, там і голова, власне, підрозділу, який опікувався Іраном, виявився кротом, і Насралла. Багато таких от нюансів просто про те, що в Ірані немає єдності зараз у керівництві.
Справа в тому, що якщо брати аятолу Хаменеї, то для нього не є проблема під кличами там чергової ісламської революції зібрати ще подібні сотні тисяч злиденних мусульман для чергового походу, як вони називають, там, на сіонізм. А, і це очевидно і зрозуміло. А що стосується дискусії, на яку ви натякаєте між Пезешкіяном і а, Аятолою Хаменеї, ну, то вона далека від того, щоб бути проблемою для Ірану. Давайте задумаємося. На сьогоднішній день у Пезешкіяна вже одинадцять заступників, як у президента. Уряд, де якому ради дати дуже важко, тому що там не зрозуміло, хто служить квір, хто служить цивільній адміністрації. Ви ж бачите, за вказівкою Аятоли ракетні комплекси і ракети поставили до а, Росії, але Пезешкіяна забулися поставити до відома. Чому? Тому що а, в Ірані і ракетні комплекси, і ракетна програма, ядерна вся програма в руках КВІР, Корпусу вартових ісламської революції. До цього ніякого відношення цивільний уряд не має. Ну, Для нас, от, щоб було зрозуміло українцям, найяскравіший приклад – це збиття українського Боїнга з громадянами України і багатьох держав на борту. Пам'ятаєте, Квір його збив, а цивільний уряд каже, що а, ну, Іран до того ніякого відношення не має. Ну, власне, те, що відбувається і сьогодні. Кому ще треба фотографії показати, як по Каспію ці ракети доставлялися до портів Росії? Але ж Пезешкіан каже, ми тут не при чому. Більше того, він заявляє, що я готовий сидіти і говорити з європейцями і з американцями про припинення війни в Україні. Я розумію чудово, що йде мова про політичну а, боротьбу всередині цивільної влади в Ірані. Але треба розуміти, що Іран – це не лише цивільна влада, і урядує в Ірані не лише цивільна влада, є ще й інша частина, тому з моєї точки зору, допоки нинішній Іран з такою зовнішньою політикою, а мета зовнішньої політики Ірану є знищення держави Ізраїль і євреїв, ну це приблизно як у фюрера московського. Його мета є знищення України і українців. Там точнісінько така ситуація. Тому вони і братуються, Тегеран з Москвою, зрозуміло чому. І ще треба мати на увазі, що і терористичний акт Хамасу, і обстріли Хезболлою території Ізраїлю – це речі, які інспіруються, фінансуються Москвою, бо найбільшим вигодоздобувачем у цій ситуації близькосхідної війни є Кремль, тому що розосереджується влада Сполучених Штатів, Європи і так далі. І це вигідно Кремлю. Тому очевидно, що Тегеран і Кремль тут партнери у цій війні проти Ізраїлю. Ну, чи розуміють це в Єрусалимі? Ну, частина знають, частина розуміють, а частина діють так, як діють усі ці роки після створення держави Ізраїль. І вашим, і нашим. Бо сьогодні можна побороти лише ХАМАС, завтра Хезболлу, післязавтра хуситів. Ну, а коли дійде справа до Москви, то ті відкупляться чимось, так як це було багато, багато разів. Бо, як ми бачимо, з Єрусалима не, майже ніколи не звучить те, що Москва і фінансує, і зброю поставляє, і поставляла і Хамасу, і Хезболлі, і хуситам, і так далі. Все це є якби заслугою в лапках Ірану. Але тут правди нікуди подіти, бо ідеологічним натхненником, матеріалізатором цієї ідеї дійсно є режим Хаменеї от в Ірані. Це звідти вітер дме, жорстокий вітер проти держави Ізраїль, проти євреїв.
Повернімося до України. Речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що Україні не потрібен дозвіл США, щоб завдавати ударів у відповідь по цілях у глиб Росії. Україна може використовувати зброю, яка виготовляє самостійно. Процитую його. Ви поглянете, погляньте на зброю, яку ми їм надаємо. Ми чітко дали зрозуміти, що вони можуть використовувати її для ударів у відповідь по російських цілях через кордон. Так. І зазначив, що США завжди дивляться на додаткові інструменти, які можуть надати Україні. Як розуміти ці слова Міллера? Що це за напівміра? Ми вам бити на Росію не дозволяємо, але ви можете бити своєю зброєю. Це натяк на те, що щось зміниться, чи навпаки, це така трусість з боку США? Чому я питаю? Тому що дванадцятого жовтня Рамштайн і Зеленський анонсував, нібито там будуть суттєві звершення. Це підготовка до дванадцятого жовтня чи навпаки?
Ну, на сьогоднішній день називаються декілька дат, дванадцяте, тринадцяте, навіть п'ятнадцяте жовтня. Я думаю, що мова йде про попередню зустріч в Рамштайні, а потім і зустріч в Вашингтоні, тому що президент Джо Байден запросив а, цю координаційну раду чи контактну раду з питань допомоги Україні в Вашингтон. І п'ятнадцятого, наскільки може, можна стверджувати цю дату, відбудеться ця зустріч в Вашингтоні вже в присутності нового генерального секретаря НАТО і тих п'ятдесяти держав, які об'єдналися в формат Рамштайн щодо допомоги Україні. Тепер, що говорить Меттью Міллер? Що він має на увазі? Ну, точно ці слова сказані були ще місяць тому назад міністром оборони, державним секретарем Сполучених Штатів Ллойдом Остіном, який сказав абсолютно буквально, а на що Україні дальнобійні ракети, коли вони є самі необхідна зброя для того, щоб атакувати відповідні об'єкти на території Російської Федерації. Він навіть перерахував там декілька а, безпілотних комплексів, зокрема і «Паляниця», про яку йде мова, яка дійсно справляється із частково з цим завданням, але мова йде про іншу швидкість, інші досягнення, інші об'єкти і так далі. Тому те, що говорить Меттью Міллер, це справа дискусії, скажімо, це форма мовлення, я би так сказав. А тепер чому він так говорить? Ну, насправді дійсно так і є, що в нинішній ситуації, коли Сполучені Штати Америки переживають бурхливий період виборів, в НАТО відбувається прихід нового генерального секретаря. В Вісбадені в кінці кінців всі построїлися в шеренгу. Очікують, коли прийде командир і скаже: запускаємо роботу на повну потужність. Я хочу нагадати, що в Вісбадені створено штаб моніторингу ситуації в Україні, планування, логістики, поставки до України, контролю за постачанням, контроль за витратами і так далі. Тобто це більше ніж тисячу людей, на сьогоднішній день це тисяча триста з невеликим хвостиком людей, які сидять на питанні допомоги Україні. Зрозуміло, що їх роботу доведеться Марку Рютте, як новому генеральному секретарю НАТО, організовувати. Так як правильно пишуть аналітики, по суті, він буде знаходитися довгий час в трикутнику Брюссель, Вісбаден, Київ. Ну, періодично відволікаючись на зустріч там в Вашингтоні, в інших європейських столицях. Зрозуміло, що що за цим стоїть? Це передача повної координації в питаннях допомоги Україні, а я б навіть сказав, в перспективі ведення війни в управління НАТО. Тут дуже очевидно і зрозуміло, і про це навіть Джо Байден так розумію, що ненароком оговорився, що НАТО доведеться взяти в свої руки управління цим процесом. Звідси очевидно, що, виходячи із політичної ситуації, з необхідності наростання якісного, якісної допомоги, прийняття рішень, вироблення плану операцій, координація дій, тут ситуація очікувалася з заміною генерального секретаря і зустрічю, яка відбудеться, власне, у ці числа жовтня місяця. Однак тут я повертаюсь до нашої попередньої розмови з вами, де я казав, що, скоріш за все, треба розрізняти в цій ситуації прийняття рішення, застосування зброї і оголошення рішення. Коли відбудеться оголошення, важко сказати, з моєї точки зору, з того, що я бачу, десь в кінці жовтня місяця, на початку листопада. Але все буде залежати від того, що там буде з виборами. Бо в цей період від п'ятого листопада до двадцять першого січня, поки будуть переставляти стільці і визначати, хто сяде в якому кабінеті і відбудеться інаугурація у Вашингтоні, може й так статися, що й не трапиться оголошення. Інша справа, що і як буде використовуватися. Це вже буде залежати від того, що трапиться дванадцятого, тринадцятого чи п'ятнадцятого жовтня в ці дні, коли буде проводитися і Рамштайн, і спільний Рамштайн за участю президента Сполучених Штатів Америки.
Тобто, я правильно розумію, дозвіл на використання західної зброї вглиб Росії буде надано, не зважаючи на те, хто стане президентом Сполучених Штатів, тому що це відбудеться до виборів.
Безумовно. І тут є одна річ дуже важлива. Я думаю, що А, слава Богу, що у нас хтось із відомих людей там з навколо президента, він сказав таку фразу, вона мені дуже сподобалася, і тут він абсолютно правий, що першими про те, що дозвіл надано, дізнаються в Москві.
Сергій Никифоров це сказав, так, прес-секретар.
От, отак він, по-моєму, сказав, і це абсолютно правильно в нинішній ситуації, тому що практика останніх е, місяців показує е, те, що максимально, скажімо, опрацьовується, максимально технологічно розпрацьовується, воно дає результат. З моєї точки зору, це абсолютно правильно, тим більше, що вступає у повноваження і нова уповноважена з питань розширення Європи і питань безпеки Кая Каллас, запускається робота Європейської комісії на чолі з Урсулою фон дер Ляєн, і вперше за всю історію і в Європі, і в НАТО є спільна позиція. Бо раніше між Є С і НАТО кресало. Є С хотіло своє НАТО, НАТО хотіло своє Є С, і там постійно виникали конфлікти. Слава Богу, за останні роки це діло втихло, і це дало можливість зараз згрупувати зусилля, об'єднати ресурси і Є С, і НАТО в цьому плані, і створити координуючий орган. Ну, з моєї точки зору, зараз що важливо, це забезпечити поточні проблеми Збройних сил України, ну і потім запустити весь цей механізм. Зрозуміло, що хотілося, щоб було створено спільний штаб, спільні об'єднані збройні сили, спільний оборонно-промисловий комплекс, але над цим треба думати вже буде новому керівництву НАТО, новому керівництву Сполучених Штатів Америки.
Про Австрію не можу не спитати, наскільки небезпечною є для України перемога нацистів у Австрії, наскільки коректно називати їх нацистами, і чи тут йдеться лише про вплив Кремля на Європейський Союз, коли активуються сили давно створені, чи йдеться про загальносвітовий тренд, коли праві піднімаються, про що говорилося там ще десять років тому, хоча прям глобально цього ще так, я так розумію, не сталося?
Ну, якщо говорити про Європу, то тут є такий ренесанс правоконсервативних і праворадикальних сил, і лівих, аж до марксистських, навіть троцькістських сил, вони теж вискочили в Європі в багатьох позиціях, хоча їхній ренесанс дуже швидко затух. Зрозуміло, що е, тема праворадикальних сил, вона живиться і сприйняттям міграції, от, і питанням відношення до Євро... Європейського Союзу, його ролі, і ковідом дев'ятнадцять. Ну а е, перемога, тобто результат найбільший на виборах, який отримала е, партія Свободи а, на чолі з Гербертом Кінклем, а це наслідок <laughs> унікального випадку, е, те, що було скажімо так, не заборонено, а зупинено продажу квитків на концерт відомої всьому світу співачки. І це під загрозою терористичного акту, причому його розкрутили як мусульманської загрози, це прочитано було як мігрантської загрози. Ну і зрозуміло, що, скажімо так, цій силі свободи Свіфт фактично принесла перемогу, тим, що вона відмовилася від проведення концертів у Відні, тому що ще до концертів опитування показували, що Народна партія Нехаммера, вона мала на три-чотири відсотки більше, ніж Кінкля. А що буде в цій ситуації? Ну, якщо Нехаммер піде на коаліцію з партією «Свободу», бо така коаліція вже була декілька років назад, вона була, вона розпалася із-за звинувачень там у хабарництві, спочатку одної сторони, потім Курца, другої сторони і так далі. А, однак потреби в цьому Нехаммер і Народна партія немає, вони можуть спокійно об'єднати свої зусилля з соціал-демократами. Тому що виходить у них двадцять шість, соціал-демократів двадцять один. Таким чином у них контрольний пакет буде більшість в парламенті. Інша справа, що це мінімальна більшість, скажімо так. Але е, тут є особливість, не дивлячись, що Кінкль себе називає там фольксканцлер, так як Гітлер, що він там розповідає про те, що він буде правити разом з народом. От я дивлюся на цю людину, все, що я про нього читаю, він дуже піддатний до мімікрії. У мене таке враження, що зараз в нього колір і всі ці лозунги почнуть сипатися, якщо він е, розсядеться зі своїми прихильниками в кабінеті. Там всередині достатньо серйозний динаміт, пов'язаний з тим, що там чимала кількість лівацьких людей з такими лівацькими поглядами. І е, тому стабільні, говорити про стабільність цієї політичної сили навряд чи доводиться. От, тому їхня перспектива для мене це теж знак питання. Однак треба мати на увазі, дивлячись на те, що Австрія ніби така сіра конячка в Європейському Союзі, але вона має дуже серйозний вплив. Відень, в принципі, завжди в останні триста років дуже серйозно впливав на європейську політику, ну, як інтелектуальне середовище, як певна столиця політики європейської і так далі. Тому тут не можна порівнювати будь-яку іншу європейську столицю з Віднем. Роль Відня, насправді, в Європі дуже і дуже серйозна. Тепер, чи треба цього боятися, остерігатися, сумувати там і думати, що Європа вже сплела лапті? Я би цього не робив ні першого, ні другого, ні третього, ні четвертого. Тому що це дійсно говорить про певну внутрішню ситуацію. І тут дуже важливо подивитися на структуру цих голосів.
Проголосували за цю партію в основному це е, покоління за шістдесят, за сімдесят. Структура в Австрії е, вікова, вона останні роки зазнала кардинального змін на користь людей пенсійного і позапенсійного віку. А вони аж стогнуть за Австро-Угорською імперією, за цими всіми консервативними поглядами і так далі. Хоча зрозуміло, і от якщо ви зараз подивитесь уважно, так скажемо, як хто кого цитує, то от як тільки говорять про це, що Герберт Кінкль – це наш там вождь, дивишся, це людина така вже дуже і дуже похилого віку. А протестують хто? Молоді люди. Ну, серед молодих є і люди похилого віку. Це, по суті, така зібрана вікова структура різношерстна. Тому, з моєї точки зору, Австрія – це не та країна, яка б е, хворіла цією заразою. Бо е, насправді Народна партія Нехаммера – це партія такого ж самого правоконсервативного толку. Навіть я б її не назвав правоцентристською, вона набагато правіша, ніж... От. А от е, партія «Свобода» – це праворадикальна політична сила, в якій проскакують там нотки. Там от воно отак говориться, говориться, і так от ти вже прислухався і готовий послухати фразу «Австрія для австрійців», і тут зараз бац, і він не договорює. Він от на, за п'ять міліметрів зупиняється, бо <clears throat> я слухав виступи його на мітингах і так далі.
Угу.
Ну, австрійці візжать від того, що він проти мігрантів, він проти там того, щоб платити соціальну допомогу, він проти а, санкцій проти Росії, він проти допомоги Україні і так далі. Ну, зрозуміло, тобто це ж принцип такий, своя сорочка більше ближче до тіла, те, що австріяку вигідно, значить, має бути вигідно, йому абсолютно все рівно, що робиться за межами Австрії. Тому я би, скажімо так, не впадав у відчай від того, що там відбувається, але за цим треба теж уважно стежити, особливо от з точки зору того, що хм, угорський Фідес привітав а, австрійську партію свободи. Ну, зрозуміло, що ні Орбан, ні Кінкль, вони в підручники історії не заглядали. Вони не розуміють, що таке Австро-Угорська імперія для одних і других і так далі. Але ж оце от е, принцип всі, хто, хто проти моїх опонентів, це мої союзники, він тут їх якби зраджує, бо ви бачите ж, привітали його і французькі націоналісти, і, скажімо, праворадикальні сили, і альтернатива для Німеччини. Ну, тобто вони якби кучкуються, хоча щось спільного між ними всіма, Адже Ле Пен не привітала альтернативу для Німеччини з перемогою в столичному окрузі берлінському, землі і так далі. Тобто там є свої проблеми, і говорити про те, що вони здатні об'єднатися, хоча треба розуміти, що націонал-соціалізм, бо він так називається, і насправді от в його нотках є не, не фашизм, нема там ніякого фашизму. Я б не назвав це нацизмом. От націонал-соціалізм, о, так треба називати цю політичну силу, там він, він просто насищений оцими а, комуняцькими ідеями все забрати, все порівну роздати, це шаріковщина ця, і в тому ж числі обмежити доступ до Австрії.
Пане Романе, дякую. Дякую вам за е, інформацію по всіх цих темах. Роман Безсмертний, історик, політик і дипломат, був моїм співрозмовником. Е, будь ласка, чекаю на ваші думки у коментарях. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К Україна, якщо тут вперше.